Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми повторимо все, що вчили про читання. Тож повторюємо все, що знаємо про слова, склади. І для початку подивися крізь повітряну кульку. Який у тебе настрій? Що кажуть про людину, яка посміхається? Так, що у неї гарний настрій. А що робить людина, коли у неї гарний настрій? Посміхається, радіє і дарує посмішку іншим. А тепер підійди, будь ласка, до віконечка і уважно подивись за нього. Що ти бачиш? Багато різного за вікном, правда? І точно ти побачиш деревце і, мабуть, на небі пливе хмаринка. От і у мене за віконцем хмаринка з деревцем вирішили порозмовляти. Тож давай підслухаємо цю розмову і розкажемо один одному, про що вони розмовляють. Привіт, хмаринко! Рада тебе бачити. Ти чому сумуєш? Спекотне сонечко промінням обпікає мої листочки. Мені боляче. Я закрию сонечко. Так, тобі краще? Так, мені значно краще. Дякую тобі. Я рада, що допомогла тобі. Як ти думаєш, а як шелестять листочки на дереві? А спробуй сказати шепітом, так як листочки шелестять. Привітання тому, хто поруч. А як падають дощові краплинки? Дуже тихенько. Крап, крап, крап. Скажи, а шелест листя на дереві або падіння дощових краплинок – це мовні чи немовні звуки? Так, це немовні звуки.
Давай попрацюємо в букварику. Нас чекає сторіночка 34. Тож не гаємо часу і переходимо на неї. Якщо ти вмієш читати, то постав відео на паузу та прочитай вірш в завданні 9 з букварика самостійно. Дочитаєш – повертайся до перегляду. Якщо ж поки що ні, то я прочитаю цей вірш для тебе. Сідай зручніше. Вірш написав поет Ігор Січовик. Назва вірша «Що чує зайчик?». Слухай уважно. Соловейко. Тьох-тьох-тьох. Кошенятко няв-няв-няв. Поросятко рох-рох-рох. А собачка гав-гав-гав. У кущах зайко зітхає, все мовчить і слуха. В нього голосу немає, зате довгі вуха. Ось такий чудовий віршик. Спробуй тепер пригадати, про що ми прочитали, або про що ти прослухав чи прослухала, і дай відповіді на питання. Які тварини спілкувалися немовними звуками у віршику? Соловейко, кошеня, поросятко, собачка. А я правильно зрозуміла, що один зайчик мовчав? Точно. А чому зайчик мовчав? У нього немає голосу. А що б ти порадив чи порадила зайчикові, щоб він не зітхав?
Пригадай, будь ласка, які звуки видає соловейко? Тьох, тьох, тьох. А як давно ти чув чи чула соловейка? Давай послухаємо. Ось так чудово тьохкає наш соловейко. А ми рухаємося далі. Пригадай, які звуки видає кошеня? А порося? Поросятко каже рох, рох, рох. А собачка? Подивись уважно. Я створила ось таку схему речення. Побудуй речення, склади речення за цією схемою. Про соловейка. Порахуй спочатку, скільки слів в цьому реченні. Два слова. Тож давай розкажемо щось про соловейка. Соловейко співає. Так, два слова. Хто? Соловейко. Що робить? Співає. Ось і вийшло ціле речення. Чудово. А тепер побудуй речення про кошеня за ось цією схемою. Три слова в реченні, а в кінці знак оклику. Давай подивимось, що може вийти. Я теж спробую. Яке чудове кошеня! Ось і три слова в нашому реченні. Яке чудове кошеня! І ще одне речення. Порахуй уважно, скільки в ньому слів. Чотири слова. Склади речення з чотирьох слів про поросятко.
Можна тепер спробую я? Маленьке поросятко голосно рохкає. Ось такі 4 речення. А зараз давай уважно розглянемо малюнок на сторінці 34. В завданні номер 10. Уважно подивись. Увійди в малюнок. Роздивись навкруги. Біля кого ти б хотів чи хотіла стояти? А я б хотіла постояти і поспілкуватися з усіма звірятами. Адже це так цікаво. Як ти гадаєш, мовні чи немовні звуки чує зайченятко, слухаючи тварин? Немовні звуки, абсолютно правильно. А хто може прийти до звірів і вимовити мовні звуки? Тільки людина, абсолютно правильно. Біля кожної тваринки є будиночок для слова. Тож давай поділимо слова на склади. Нам знадобиться простий олівець. Я працюю на екрані, ти працюєш у букварику. І перше ми поділимо на склади слово «зайчик». Поділи слово на склади. Зайчик. Два склади. Тож поділимо наш будиночок. Зайчик. Ось так. Тепер поділимо на склади слово котик. Ось воно, знайди його на малюнку. Ділимо слово котик. Два склади. Поділи будиночок на склади, прямокутничок. Ось так. Так, у нас вийшло два склади, абсолютно правильно. А тепер давай поділимо на склади найдовше слово на малюнку. Яке це слово, як ти думаєш? Поросятко. Абсолютно правильно. Поділимо слово поросятко на склади. По, ро, сят, ко. Правильно. Тож, давай позначимо ці склади в будиночку для слова. По, ро, сят, ко.
І нарешті у нас ще залишилось слово «собачка». Його теж поділимо на склади. Три склади. Познач їх самостійно. А тепер давай їх позначу я. Собачка. Ми поділили всі слова на склади, але у нас є ще одне завдання під малюнком. Подивись уважно. Схеми речень. Склади речення за цими схемами. Почнемо зі схеми, яку я тобі обвела. Скільки там слів? Скільки ліній, стільки слів. Два слова. Склади речення з двох слів. Давай складемо разом, я буду трохи допомагати. Хто на малюнку? Тваринки. А тваринки що роблять? Розмовляють. Давай це скажемо все разом. Хто і що робить? Тварини розмовляють. Це і буде вже речення з двох слів. Подивись уважно, скільки слів має бути в цьому реченні. Чотири слова. Так. Одна з ліній дуже коротенька. Це слово-помічник, службове слово. Давай за цією схемою складемо речення про зайчика. А де стоїть зайчик? Зайчик стоїть за кущем. Або зайчик ховається за кущем. Ось і вийшло у нас речення з чотирьох слів. А тепер позмагаємось. Можеш позмагатися з тим, хто зараз є поруч. Мама, тато, бабуся, дідусь, старший брат або сестра, або молодші. Позмагайтеся, хто назве більше мовних звуків за одну хвилинку. Для цього можеш поставити відео на паузу і перевір, хто з вас більше знає мовних звуків. А після змагання повернись до мене. Ну що, хто переміг?
А наостанок я хочу з тобою пограти. Чи впізнаєш ти слова за окремими звуками? Як ти думаєш, яке слово ховається за цими звуками? Послухай уважно. Миш. Миш. Повернемо ті звуки, які сховані. Миші. Інколи буває так, що навіть якщо деякі мовні звуки приховані, ми все одно згадаємо слово і вгадаємо його. Ще раз. Слухай уважно. Мшин. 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 Машина. Правильно, молодець. Давай спробуємо ще раз. Вгадай, яке слово ховається? Книжк. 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 Книжка? Ти впевнений чи впевнена? Давай перевіримо. Книжка. Так. Це було дуже легко, а зараз важке слово, довгеньке. Зберись. Прорв. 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 Давай перевіряти. Перерва. Перерва сховалась. І мені здається, що не дарма вона прийшла, адже наш урок добіг кінця. А наш урок добіг кінця. І я тобі дякую за твої старання і твою увагу.